На Васильківщині поліцейські розшукали зниклу дитину. В ніч з дев'ятого на десяте квітня на спецлінію обласної поліції сто два звернулася жителька селища Калинівка та повідомила про зникнення десятирічного сина, який вдень пішов гуляти та не повернувся. Батьки самотужки почали пошуки сина, але вони не дали позитивного результату, і тоді вони звернулися за допомогою до правоохоронців. Отримавши орієнтування, поліцейські одразу почали пошуки дитини. На пошуки зниклого були задіяні всі екіпажі груп реагування патрульної поліції та представників ювенальної превенції. Шукали школяра усюди, зокрема, обстежили прилеглу до будинку територію, дитячі майданчики і за кілька годин таки вийшли на слід зниклого. З'ясувалося, що хлопець залишився на ніч у свого друга, а вранці пішов кататися на велосипеді. Знайденого хлопчика працівники поліції повернули додому та провели з ним і його рідними профілактичну бесіду. У Василькові на гарячому затримано крадіїв медикаментів. Вночі двадцятого квітня працівники Недержавної служби охорони «Аквілон» отримали повідомлення про спрацювання охоронної сигналізації в аптеці, розташованій в приміщенні Васильківської центральної районної лікарні. Про даний випадок були повідомлені поліцейські. На місце події одразу прибула група реагування патрульної поліції та автомобіль служби охорони. Біля аптеки в приміщенні лікарні правоохоронці виявили двох підозрілих осіб, біля яких лежали пакети та коробки з медикаментами. Побачивши поліцейських, чоловік із жінкою намагалися втекти, але були затримані на місці злочину. Зловмисниками виявилися наркозалежні жителі Васильківського району, тридцятирічна жінка та тридцятитрьохрічний чоловік, які раніше вже мали проблеми із законом. За даним фактом, слідчим відділом Васильківської поліції відкрито кримінальне провадження за частиною один статті п'ятнадцять та частиною один статті сто вісімдесят п'ять «Замах на крадіжку». Досудове слідство триває. У Василькові поліцейські провели урок безпеки для дітлахів. Питання безпеки наших дітей посідає значне місце, тому васильківські поліцейські відвідали місцевий дошкільний навчальний заклад номер один «Журавлик», де провели відкритий тематичний урок та нагадали малюкам ази дорожньої абетки, розповіли про важливість дотримання правил дорожнього руху та основних правил поведінки. Дітлахи охоче спілкувалися із гостями в погонах, згадували дорожню граматику і відповідали на поставлені питання. Такі профілактичні заходи вкрай важливі і потрібні. Однак і батьки не повинні залишатися осторонь та постійно нагадувати дітям про правила особистої безпеки.
п'ятого квітня під час розслідування кримінального провадження васильківські поліцейські спільно з працівниками Служби безпеки України провели санкціонований обшук у квартирі двадцятиоднорічного місцевого мешканця, де виявили нарколабораторії по виготовленню амфетаміну. Обладнання, за допомогою якого молодик виготовляв психотропну речовину, вилучено. Також у господаря правоохоронці знайшли автомат Калашникова з глушником, набої до нього, пристрій нічного бачення та холодну зброю, які було вилучено та направлено на експертне дослідження. Власника квартири затримано. Поліцейські встановлюють шляхи постачання всіх компонентів та канали збуту виготовленої психотропної речовини. За даним фактом, слідчим відділом Васильківської поліції відкрито кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, та розслідується кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України, а саме незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Досудове розслідування триває. У місті Васильків група реагування патрульної поліції затримала тридцятитрьохрічного чоловіка, в автівці якого виявила психотропну речовину амфетамін та мішок з набоями. дванадцятого квітня близько двадцять другої тридцяти годин під час нагляду за дорожнім рухом група реагування патрульної поліції зупинила автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, який рухався на великій швидкості. Під час перевірки документів правоохоронці помітили хвилювання тридцятитрьохрічного водія, тож вирішили оглянути його автівку. В салоні автомобіля поліцейські виявили паперовий згорток з порошкоподібною речовиною, зовні схожою на амфетамін, а також мішок з тридцяти п'ятьма набоями калібру п'ять і шість міліметрів без маркування. Поліцейські вилучили наркотики та набої і направили для проведення відповідних експертиз. За виявленими фактами слідчим відділом Васильківської поліції відкриті кримінальні провадження за частиною один статті двісті шістдесят три незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, за частиною один статті триста дев'ять незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту Код-, Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Васильківські поліцейські за гарячими слідами затримали грабіжника. двадцять першого квітня близько двадцять першої сорок годин на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на автозаправну станцію, яка розташована на двадцять четвертому кілометрі автодороги Київ-Одеса, неподалік селища Глеваха, з метою заволодіння грошовими коштами увірвався невідомий чоловік в медичній масці та газовим балончиком бризнув у очі оператору А З С. сорокадев'ятирічний потерпілий не розгубився та вступив із грабіжником у бійку, після чого останній втік у невідомому напрямку. Незважаючи на перенесений нервовий стрес, працівники А З С детально описали працівникам поліції прикмети зловмисника. На його затримання було орієнтовано всі наряди груп реагування патрульної поліції. Завдяки злагодженим діям поліцейських грабіжника було затримано. Ним виявився п'ятдесятивосьмирічний житель Васильківського району, який раніше працював на даній А З С. За даним фактом, слідчим Васильківського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною три статті п'ятнадцять, за частиною три статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме грабіж. Триває досудове розслідування.